Всім привіт! Я Тетяна Тищенко, випускниця курсу комплексного інтернет-маркетингу 23-го року. Курс КІМ 24. Закінчимо у вересні. <laughs> Хочу залишити свій відгук про навчання на курсі. До курсу працювала в агенції по працевлаштуванню в Польщі, паралельно робила таргетовану рекламу для клієнтів. Не вистачало знань саме в налаштуваннях таргету, які аудиторію обрати. В будь-якому випадку шукала додаткову інформацію. Так, я натрапила на курс КІМ і тут залишилась. Змінила роботу, змінила на більш високооплачувану, і я завдячую цим також своєму навчанню, тому що при проходженні співбесіди озвучувала те, що я закінчую курс, вмію налаштовувати таргетовану рекламу, вмію робити креативи, розуміюсь на принципах інтернет-маркетингу, на що отримала відповідь: «О, супер!» Це також додатковий плюс. Тому вважаю, що в будь-якій професії, в будь-якій роботі розуміння маркетингу і інтернет-маркетингу в даному випадку буде дуже корисним. Від самого курсу отримала більше, ніж очікувала, він дуже насичений і досить змістовний. Правду кажучи, я сконцентрувалась більше на тому, що було мені цікаво від самого початку, а саме стратегія і реклама. В мене вже була база знань, курс пройдений з таргету, курс пройдений з SMM, але все одно отримала для себе дуже багато нового, цікавого, корисного. Особливе дякую за воркшопи. Це неймовірно. Так, це 4 години інтенсивної роботи в суботу, в вихідний день, але воно того варте. Воно варте з точки зору і комунікації з собою в команді, і злагодженості роботи, і засвоєння матеріалу. Краще, ніж на воркшопі, матеріал не засвоюється ніяк. Моя особлива подяка за воркшопи, за роботу на них, а також за мегакрутих спікерів, таких як Оксана Лихожон, Вікторія Танасюк, Катерина Махеєва, Дарина Прошак. Це дівчата, які просто горять своєю роботою, запалюють інших. Дуже вдячна, що ділитесь своїм досвідом, дуже вдячна за стільки класної, крутої, корисної інформації. При купівлі курсу взагалі не мала ніяких сумнівів, знала точно, що отримаю класне ком'юніті, однодумців, людей, які рухаються зі мною в одному напрямку, отримала значно більше. Отримала ще додаткові знання, навички, розуміння, уміння, тому вдячна. Задоволена, рекомендую, обіймаю міцно. Єдиний мінус, що так швидко закінчується.